З різдвяного фестивалю у Винниках розпочали новий рік у житловому комплексі «Затишний дім». У святковій атмосфері видавали і перші свідоцтва про право власності на новозбудовані квартири.
Ще рік тому, де було поле, зараз стоїть новозбудований житловий комплекс, мешканці якого отримують свідоцтво на право власності.
Недорогі квартири у комплексі зазвичай обирають молоді сім'ї. Серед тих, хто отримав свідоцтво, і генпідрядник будівництва.
Я за сумісництвом генпідрядник, тобто я будую цю будову. Я купив це житло, тому що вважаю, що воно і якісне, комфортне. І для своєї сім'ї я бажаю тільки кращого.
Як соціально відповідальна компанія «Затишний дім» долучився і до проведення фестивалю колядок та різдвяного ярмарку, який організувала мерія Винників.
Різдво у людей завжди асоціювалося з святами, з колядою, з сімейним затишком. Житловий комплекс «Затишний дім» не залишився осторонь, і ми подарували мешканцям Винник та гостям міста, також нашим клієнтам, ту чудову коляду у виконанні гурту «Солі Део».
Ця колядка увійшла до нового альбому хору «Що то за предиво», вихід якого частково профінансував житловий комплекс «Затишний дім». Усі колядки на слова Василя Барвінського презентують альбом 12 січня.
Буде дарувати вам на Різдво надзвичайний чудовий настрій і дзвінку різдвяну коляду. Та хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.